Доброго дня, мене звати Вікторія Глазунова, я дружина загиблого на війні чоловіка. Тепер я, як мені всі кажуть, удова. А я не зовсім люблю це слово, і я себе так не називаю. Тому мене звати Вікторія Глазунова, і мого чоловіка вбила Росія. Чесно, я мрію повернутися в минуле, хоч на 5 хвилин. І мрію мати можливість сказати туди, у засвіти, що безмежно його кохаю, безмежно сумую. Мій чоловік був мобілізований в листопаді, а в січні він з побратимами боронив Бахмут. Безпосередньо на нулі до тих, кого я не знаю, знову ж таки, як називати так, щоб і не запікувати, і не було дуже поважливо, до московитів було 30 метрів. Можливо, 40. Ну, тобто вони чули один одного, їм навіть розмови. 26 лютого він був поранений. У нього було дуже легкі поранення. А за 72 години в одній з лікарень Дніпра він загинув від гострого сепсису. В той день моє життя зупинилося. Я вам скажу чесно, я кажу це в усіх. Я часто це кажу в житті, в інтерв'ю, і потім підтверджую якось на протязі своїх слів, що я не знаю, яке сьогодні число. А відверто кажучи, навіть не знаю, вже серпень чи ще липень, бо для мене ще січень. Бо моє життя в той день зупинилося. Воно зруйновано вщент. Немає камня на камню. На жаль, нас не вчать підтримувати один одного, нас не вчать, нас вчать чому завгодно в школі. І, напевно, як підтримати людину, в якої хтось загинув з близьких, куди важливіше, ніж строєння титанічних пліт, хоча це також важливо. Що краще б нас вчили цьому, ніж нас вчили русській літературі, русскому язику і той всій ерунді, пов'язаної з Росією. Люди не можуть промовчати, коли хтось загинув з близьких, знайомих, але що сказати теж не знають. Найбільше мене тоді розлючували гіфочки. Ну, це виглядає, знаєте, як СДР написали і щире привітання по телефону з днем народження. Погодьтеся, ну є різниця.
Мені, коли писали якісь молитви в коментарях, пробачте, але Богу не моляться в коментарях на Фейсбуці. Я не знаю, як воно там в нього все влаштовано, але в нього навряд чи є інтернет і Фейсбук. В це вірить хіба що Цукерберг. В Богу моляться в храмі, і там є певні умови. Я не маю зараз на увазі московський патріархат. Ті умови виконувати не треба, я маю те, що в Біблії написано. Бо люди йшли від співу замовляти панихиди і сорокоусти моєму чоловіку в московський патріархат. Пробачте, із кожної тієї свічечки це був донат в Росію. Свічечка до свічечки і ще одна куля снайпера прилетіла. Вони не так багато коштують. І ще одне життя обірвалося. І ще одна така дружина, як я. Моєму чоловіку назавжди 38. Його звали Олег Гасін. Я не можу про нього, я не знаю, як про нього розказати, бо в нас з вами обмежений час. Я не можу, бо для того, щоб я можу проговорити про нього годинами, а як сказати, ну, от дуже коротко, то я для себе придумала, що такий, як він, буває раз на все життя. То було з нами, то було щастя. Я знаю, що таке бути коханою, захищеною. І я досі не можу повірити, що це вже все. Я ще досі чекаю десь. Мій мозок упорно відмовляється це усвідомлювати, хоча в неділю півроку. Мені здається, що я зараз тут поживу, поживу, поживу трошки, побуду сильна. І він приїде, десь там повернеться, і все буде добре. Я бачила, так сталося, що я бачила цю війну на власні очі неодноразово. Звісно, коли людина їде перший раз на нуль, то всі розуміють, що психологічно, ментально ти з цієї війни вже ніколи не повернешся. Війна змінює життя назавжди. Навіть якщо ти вернувся цілий неушкоджений, ти ніколи не будеш таким, як ти був до. Єдине, що, ну, умовно кажучи, допомогло мене не вийти в вікно, мені, як багатьом іншим таким дружинам, це наша закрита спільнота. Ми разом. Те, що спільнота закрита, це сигнал суспільству. Ми змушені, пробачте, від вас закриватися, від вашої підтримки, від тої токсичної Токсичних слів, які ми чуємо, що нас всі розуміють. Неправда, не розуміють. Що держись, ти треба жити далі. За що триматися? За що триматися? Моє життя зруйновано. Я уявляла, я все майбутнє планувала з ним до смерті своєї, з ним в один день. Я не планувала остатися одна. Я не планувала одна виховувати дітей. За що мені триматися? За дітей, пробачте, взагалі жити заради дітей – це дуже неправильно, відверто. За що триматися? За що триматися його батькам, його батьку, дитині Другій світовій війні? Ну пробачте. І єдине, ну, та підтримка, яку я отримують серед таких же дружин, то єдиний спосіб, напевно, не збожеволіти, не усвідомити, що навколо всі просто знущаються. Бо я можу зайти і написати все, як воно є. Щиро і відверто. І не переживати, що зараз час почнеться в коментарях. Спільнота закрита, і перед тим, як дружина кожна додається, ми з нею говорять. А, ну, хтось з дівчат, з таких же дівчат, це спільнота дружин, створена дружинами для дружин. Спочатку було 15 дівчат, десь так, а зараз нас майже 1500. Кожного дня кількість збільшується. Для того, щоб додатися, з дружиною говорять, бо ми себе захищаємо. Дружини загиблих на сьогоднішній день мають захищати себе ще в своїй ситуації, з урахуванням, що нас, пробачте, в мене горе, в мене емоційні гойдалки. Я зараз сиджу з вами розмовляю, через півгодини мене накриє, і в мене відкати, я ледь дихаю. І я змушена захищати себе в цій ситуації. Мій чоловік ціною власного життя захистив українців. А хто тепер захистить мене від українців, які мені розказують, що це не моя війна, я не воєнний, і чому я должен туди йти? І від українців, які 1 червня стоять в величезній черзі, бо відкрився Макдональдс, а я не бачу таких черг до станції переливання крові хлопцям, які поранені. Я не хочу, щоб кожен брав зброю, щоб воювати. Я хочу, щоб кожен розумів, що йде страшна кровопролитна війна, і щоб мої діти жили в незалежній мирній Україні. Я розумію, що ніхто нікому не винен. Мені ніхто не винен мене підтримувати, допомагати і так далі. Але всі в змозі не робити мені і таким дружинам, як я, гірше. Я колись мрію дожити, щоб кожного дня до спільноти додаються дівчата. Розумієте, це ж не просто учасники якогось пабліка, не підписчики. Це ще одна пусті очі і зруйноване життя. Це ще одна історія шаленого кохання, історія кохання. І у всіх однаковий фінал. От історії різні, а фінал у всіх однаковий. І ми, напевно, єдина спільнота, яка мріє, щоб кількість учасниць стала сталою. Бо всі завжди хочуть. Я не хочу, щоб вона збільшувалася. Бувають дні, коли по 50 дружин додається. Уявляєте, 50 історій.
50 дівчат, які просто не розуміють, а як жити далі. Не те, що ти хочеш там щось з собою зробити, ні, ти просто не розумієш, а як без нього, бо його нема ніде і він усюди. І ти стикаєшся з елементарними речами. Зламалася розетка, ще щось. Я взагалі, ну, побутові проблеми, вони добувають, дрібні побутові проблеми, вони добувають не менше того, а всі навколо кажуть, тримайся, все буде добре. Ти скоро, ти молода, ти собі скоро іншого знайдеш. Ви не повірите, але кохання сильніше смерті. І я мрію, я знаю, що десь у засвітах, десь там за краєм ночі, колись я його знайду. Повірте, знайду, де б він не був. І я дуже хочу, і я дуже чекаю цієї зустрічі, але ніколи не буду пришвидшувати. Я хочу, щоб коли ми зустрілися, він сказав, ну, я завжди ніколи в тобі не сумнівався, але ти крута, йди обніму. Він був поранений в Бахмуті, він розумів, там, що там не було варіанту вийти цілим і неушкодженим, і щоб так тривало завжди. Це Бахмут. І це не фортеця. Як співає драйвова пісенька, це чорна сторінка в історії України. І кожна така... І зараз всі кажуть про відбудову Бахмуту, а в закритій спільноті про дружини мріють, щоб там був ліс. Ліс і тиша. Аж настільки великий меморіал на кшталт Бабиного Яру, знаєте, де тихо і де нічого не тривожить вічний сон тих хлопців, які там лишаються. Прийшла я до вас тільки тому, що я дуже хочу, щоб якщо якась дружина зараз чує мої слова і каже, Боже, та жінка каже правду, але вони все одно її не почують. Я дуже запрошую вас до нас. Вам сподобається. Ми разом. Так, ми всі різні дівчата. А в кожної по-різному болить, кожна живе своїм ритмом життя. Є дуже активні дівчата, а є абсолютно домашні. Ми різні. І єдина порада, яку ми даємо одна одній, як і єдині слова, які мене підтримували від дуже близького мені друга, роби так, як тобі легше. Все. От кожній легше по-різному. Хтось їздить часто на кладовище, хтось не їздить, бо важко. Тобі легше – роби. Якщо, пробачте, геть хочеться прямо зараз і до нього, то там буде мій Фейсбук, пишіть, не треба зараз до нього. Бо хлопці в раю, а наш шлях до дверей раю ще треба пройти. Прискорити не можна. І будемо разом.
Разом гідно нести у пам'ять про наших героїв. Давайте всі допомагати ЗСУ. І тільки тоді ми переможемо і будемо жити не просто в незалежній вільній Україні, а просто будемо жити.